Одне до сих пір не зрозуміло, чому у чоловіків реакція завжди така, там на якісь життєві негаразди обов'язково потрібно щось вживати, що затьмарює цей, як сознання затьмарює, а не навпаки, щоб прийти до тями, наприклад, там якась є якісь негаразди, навпаки, почати шукати вихід ну, із даної ситуації, а не впадати там у відчай, шукати якісь цей речовини, які замінюють, можна сказати, свіже тверезе мислення. Чому така реакція, не зрозуміло ще до сих пір. Чи це від стресу, чи це може вже хвороба така, не знаю. Не вживаю, нікому нічого не раджу.